Коротше, сімнадцяте січня, що означає, що бджолки хочуть жити. Дивіться. Пере... Прийшов перевірити. Тут така от ситуація. А пчолки живі. Бджолки живі. Я зараз попробую розчистити. І кришу другу покласти, тому що той повно сітчасте дно. Я взяв спеціальну тряпочку, щоб накрити їх. Вилітають. Пробую якось. О, то я тобі, бачите, наглядний приклад, що холод для пчіл це, ну, не саме страшне. Подивіться. Наскільки воно днів тут лежало, ну мінімум два. Не знаю. Може й більше. Щось то вже жалко їх так якось ворушити, але вимушений почистити від снігу. Бо буде таяти, все вниз піде. От, бачите, дивіться. Що це вилітає. Не знаю, як буде чути. Відео для себе, а не для публіки. Температура піде. Ну, температура, якщо піде в плюс, то вся вода потече бджілкам. Якось так. З другої сторони почищу. Так що так. Робіть самі виводи. Чи потрібно камінь класти, чи там якісь грузи на цей, на кришу. Кожний собі вибирає.